У цій амбулаторії сімейна лікарка Ліна працює з дві тисячі одинадцятого року. Жінка зізнається, тепер, після завершення робіт в її кабінеті, працювати стало значно комфортніше.
Пацієнти також задоволені, їм дуже приємно приходити до кабінету, де такий чудовий ремонт. Замінили нам стелі, є у нас кварцева лампа, також нам замінили радіатор, що буде нести нам тепло.
Загалом такі ремонти провели у семи кабінетах сімейних лікарів. Втім, на цьому не зупинились.
Наразі ми знаходимося в відремонтованому приміщенні лабораторії амбулаторії. Відремонтована стеля, стіни, підлога, закуплено нове обладнання. Ще в стадії приготування, потім будуть, буде тут відбуватися прийом пацієнтів.
Більшість дверей замінили на пластикові, ремонтують і коридори та санвузли для маломобільних пацієнтів. На всіх поверхах встановили сучасні радіатори.
В нашому центрі працює тридцять два лікаря, сімейні педіатри і є терапевт один. Обслуговуємо ми більше сорока трьох тисяч населення.
Амбулаторія забезпечена п'ятьма ефективними генераторами. У другій амбулаторії, яку відвідала чергова містом, у відремонтований кабінет встановили новітній рентген-апарат.
Він цифровий, він дуже компактний, він має невеличкі розміри, може виконувати любі обстеження, які потрібно. Це можуть бути кістки рук, ніг, це може бути придаточні пазухи, це може череп бути, це може бути як рентгенографія грудної клітини, так і всі відділи хребта, кульшові суглоби. Тобто робить, ну, все.
Ремонти зробили в низці інших приміщень.
Місто фінансувало проведення поточних ремонтів в декількох кабінетах: реєстратура, лабораторія, маніпуляційна. І на другому поверсі у нас процедурна буде.
Результатами чергування задоволена, каже Тетяна Прибиток.
Ми побачили дві амбулаторії, в них ведеться ремонт, деякі об'єкти вже завершені, деякі ще знаходяться в стадії ремонту. Те, що планувалося, зроблено, є в наявності генератори, які при необхідності підключаються і забезпечують енергією заклади.
Обидва об'єкти також забезпечені необхідним запасом ліків та питної води.